Зустрічайте Zemits EndoLuxx PRO – передовий апарат три де скульптурування тіла та підтяжки шкіри за допомогою ендомасажу. Технологія EndoLuxx PRO ґрунтується на інноваційній методиці компресійної вібрації внаслідок високошвидкісного обертання масажної маніпули. Безпечний та ефективний три де-масаж покращує функціонування лімфатичної системи та кровообігу, що сприяє детоксикації організму та стимулює циркуляцію лімфи та крові. Прискорюючи кровообіг, методика допомагає насичувати клітини поживними речовинами та стимулює синтез колагенових волокон. Додатково методика здійснює глибокий масаж тканин підшкірно-жирового шару, зменшує целюліт та покращує тонус м'язів. Процедури з EndoLuxx PRO ефективні для вирішення таких естетичних проблем: целюліт, гіпертонус м'язів, в'ялість шкіри, порушення лімфовідтоку, набряклість тканин, ознаки вікових змін, відновлення після спортивних навантажень. Переваги Zemits EndoLuxx PRO. Zemits EndoLuxx PRO є сто відсотків безпечною технологією з мінімальними протипоказаннями. Унікальна розширена комплектація маніпул для тіла та обличчя. Ендомасаж є однією з найпопулярніших процедур з високим попитом серед клієнтів. Гарно комбінується з іншими косметологічними методиками у складі комплексного протоколу. Масаж EndoLuxx – найкомфортніша процедура проти целюліту, адже клієнти зазвичай відчувають максимальне розслаблення. Ролики легкі в заміні та догляді. Апарат має зрозумілий інтерфейс і простий в управлінні. Технологія три де скульптурування тіла EndoLuxx PRO реалізована за допомогою інтелектуальної циліндричної роликової маніпули, що обертається на триста шістдесят градусів. Апарат має дві професійні маніпули для моделювання обличчя та тіла. Маніпула для обличчя ідеальна для омолодження шкіри і тонізації м'язів. Високошвидкісне обертання маленької маніпули покращує місцевий кровообіг та лімфатичну циркуляцію. Прискорений метаболізм у клітинах шкіри сприяє зменшенню набряків та моделює контури. Також апарат тонізує м'язові тканини, внаслідок чого зміцнюється м'язовий каркас обличчя. Маніпула ефективна для точкових процедур на обличчі, шиї, декольте та руках. Маніпула має три змінні роликові насадки, класичні сфери, середній три де ролик, маленький три де ролик. Маніпула для скульптурування тіла Zemits EndoLuxx PRO здійснює обертальний та ритмічний рух, забезпечуючи ефект помпування, що підвищує лімфатичну активність. Ефективний детокс стимулює кровообіг, цим покращуючи місцеву оксигенацію тканин та сприяючи синтезуванню колагенових волокон. Високошвидкісне обертання скульптуруючої маніпули ефективно працює для покращення лімфодренажу, антицелюлітного масажу, скульптурування сідниць, розслаблюючого масажу спини, скульптурування живота, покращення кровообігу, покращення метаболізму в тканинах.
Зменшення локальних жирових відкладень на тілі. Маніпула для тіла EndoLuxx PRO – це справжній витвір мистецтва. Має чотири змінні насадки. Насадка з м'якого силікону для лімфодренажного масажу. Насадка з медичного металу для глибинного масажу тканин. Насадка з пластику в формі спіралі для підтяжки шкіри. Насадка з м'якого силікону з шипами ефективна проти целюліту. У маніпулу вбудовано червоний світлодіод з довжиною хвилі сімсот нанометрів. Червоне світло проникає в шкіру, діючи на клітинному рівні. Досягайте найкращих результатів разом з Zemits. Забронюйте безкоштовне віртуальне демо апарату прямо сьогодні.